Дай Боже, люди добрі. А де я ще вам вчора розказував про свою пра-пра-пра-прабабу. А ниньки вам розкажу теж трохи про неї. Ну, я казав, що вона любила трохи випити. І була там з вісімсот дев'яносто другого року, так гейби. Я вам розкажу, як я перше в житті за допомогою баби по-, познайомився з алкоголем. Було мені десь коло трьох років. Та й було весілля у, у маминого брата. Ну, та й гості, знаєте, як то в селі палатка, все, та й знали, що баба, баба любить теж випити, сіла баба за стіл, та й дали бабі вина. А баба привикла самогоночки пити. Та й посьорбла. Що мені, курва, якогось компоту дали? І ще то я йду там попід столе ходив. Каже, а ну, внучку сюди, на тобі компотику. То я парнув того компотику. Та й дивлюся, що це дитина по палатці на весіллю ходить і співає. А калина не верба, я дівчина молода. Гей до мене. А то могли перегаром кимось чути. Кажу, що ти пив? Що ти пив, бахур? Що пив? Нічого не пив. Що, ну, що з тобою є? Ну, що пив? Баба вина дала. До баби: бабо, що ви дитині дали? То да- дали мені якогось компоту, то я дала дитині. Бабо, шлях би вас трафив, то ви дитину споїли. Але знаєте, організм, певно, був готовий до цього. Не відкачували, ніде не везли. Трохи поспівав, поспав, ну і голова не боліла. От така історія.